І, коротше, усім привіт, на каналі Машулік, і сьогодні в мене буде таке простеньке відео. Ось, е, буде знайомство з Рейчел. З нею тяжко. Дуже тяжко. В неї зараз прилив енергії. <laughs> Яка вона дика просто, в неї так очі свічаться, свічаться. Світяться. Коротше, я у минулому відео показувала вам її. Просто. Але ви не знаєте, хто вона, що вона, з чого вона. Ось ця прекрасна мадама. Це Рейчел. Ось, познайомся. Скажи щось. Вона мене іноді дуже злить. Вона дуже енергічна. Вона гасає просто по всьому дому, перевертає все, що може. В неї дуже багато енергії. О, мене взяла. До речі, на початку, коли я сюди взагалі привезла, вона тут ходить, бігає. Коротше, <laughs> просто коли я просто сюди привезла, вона була така маленька, і ви просто бачили, вона мені буквально у цю ладошку вміщалась. Щоб ви розуміли, у мене дуже маленька ладошка. Ну, прям дуже маленька була. Зараз вона, ну, така вже, як дві котика. Можна так сказати. Коротше, і вона дуже, дуже гіперспокійна була, дуже мало їла і, ну, прям мене це дуже лякало. Слава Богу, просто потім вона як почала їсти, і вона почала дуже... І вона така енергічна стала різко. Дуже просто усюди лазити, щоб ви розуміли. Це класно, бо вона росте, розвивається, це круто. Потім я купила таку маленьку мишку, ось, але зараз вона її десь заникала, і я не можу її знайти. Вона постійно збрасує мої речі. У мене там просто дві полочки, я думаю, ви багато разів бачили там в моїх тіктоках, там на задньому фоні, там або ще щось. І вона їх постійно <laughs> збрасує і грається ними. А, Рейчел, Рейчел. Вона така, така слухняна, ви б знали просто. З лотком у мене проблем теж не було. Просто подивіться.
А ще нещодавно я приїхала з табору, і я привезла дуже класну іграшку. Нею вже грається Рейчел. Просто подивіться на це. Ну, вона дуже мила. Чо круто. Вона дуже дика зараз, просто подивіться. У неї такі гарні блакитні очі. Взагалі, на початку я її хотіла назвати Блакитноока. Ось. Але в результаті назвала Рейчел, бо, коротше, щоб ви розуміли, я ще не знала, кого я заберу, і в результаті забрала її. Вона прям так дивилася, от, от я просто, я взяла її на руки. Ну моя, ну от відчуття таке, ну моя, ну і я й взяла її. Е, і треба було ж придумати ім'я. А ще я хотіла вам сказати, щоб ви підписались на мій інстаграм, тікток, телеграм, на всі соцмережі, усі будуть соцмережі в описі, щоб ви не забували підписуватись ось на мене усюди. Також я почала гуглити там різні імена, як її назвати, якось так я хотіла, от я не хотіла таке банальне ім'я там. Е, коротше, хотіла якесь класне ім'я, от, ну от, щоб класне якесь, таке оригінальне. Ти мені ногу кусаєш. Все добре. Не усе добре. Рей. Я так не можу розказувати нормально. І там були різні імена, їх було дуже багато. І мені чомусь, от я, коротше, побачила ім'я, побачила ім'я Рейчел, і воно було, наче в перекладі як хмаринка, щось таке. Ну, і я така дивлюсь, вона така біленька. Коротше, і я вирішила назвати її Рейчел. Але багато хто із батьків не виговорює це ім'я. Якщо простіше, просто кажіть Рей. Рей, Рейчел, як вам зручно. Просто вона на протязі всього відео просто сидить і дивиться на мене. І їсть мою ногу. З самого початку, коли вона ще була маленька, вона їла дуже мало, і вона їла тільки кошачий, кошачий корм. Потім вона почала їти, їти і рис, і гречку, не тільки і таку кашу. Почала все їсти. Просто, слава Богу. Алілуя. Що таке? Що за тихе мяу? Вона їла тільки, коротше, тільки кошачий корм, вона почала набагато більше їсти. І зараз вона усе, до речі, їсть. Зараз вже двадцять три сорок шість. Я знімаю відео для вас. Коротше, і це все, що я вам, напевно, хотіла розказати. Не забувайте підписуватися на мої, на мої соцмережі. Телеграм, Інстаграм, Тікток, усі, усі, усі соцмережі. Тому всім па-па!
Songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. Let 'em come true. Forever young. I want to be forever young.